Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, вітаємо усіх. 9:23 на годинничках, і у нашій студії Ігор Іванович Чудик, ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Вам добрий ранок.
Доброго ранку, друзі.
Отож, довго чекали насправді з вами зустрічі, тому що багато відбулося. 22 червня, як відомо, відбулася ще одна російська ракетна атака по Україні. Цього разу удар прийшовся по Прикарпаттю. Зокрема, серйозно постраждав власне Національний технічний університет нафти і газу. Розкажіть взагалі так загально про наслідки цієї атаки, що можна про неї розповісти.
В загальному вже доволі багато інформації сьогодні є в засобах масової інформації, всі десь приблизно орієнтуються, але я десь дам більше таку уточнюючу інформацію стосовно того, що відбулося. Приблизно 4:22 ракета ударила по території нашого університету. Прийшлося саме найбільше на корпус номер 7, корпус кафедри нафтогазового обладнання, під яким вона вибухнула. Відповідно, утворилася велика вирва, пострадав корпус, стіни, фактично так серйозно пострадав, потребує капітального ремонту. Два дахи корпусу також і цього, і корпусу Інституту інформаційних технологій, вікна в цьому корпусі, спеціалізована лабораторія Siemens, наш спортивний комплекс також оскління все фактично пострадало за виключенням окремих залів. Ну і відповідно струс відбувся по всій території, розліт осколків був доволі великий, і так сталося, що фактично 12 приміщень корпусів нашого університету зазнали різного ступеня враження. Зокрема, найбільше пострадали віконні поверхні та дахові покриття. Ну і по благоустрою, відповідно, по території відбулося руйнування і шляхопроводів, і фактично пішохідної інфраструктури, є і враження газової мережі, і водопровідної мережі, але вже силами, відповідно, партнерів, своїми силами ми вже доволі багато чого зробили, але зараз відбувається певна процедура, фактично опротоколювання тих наслідків для подальшої відбудови, відновлення нашого університету.
Найголовніше, чи є постраждалі безпосередньо від цього інциденту?
Ви знаєте, якась є, от в даному випадку Божа рука і Божа опіка, жодної пострадалої людини не було, за виключенням одного з колег, який просто перелякався, але він знаходився далеко від епіцентру удару.
Ми перевели нашу охорону раніше на обслуговування державною службою, і територію охороняє Державна служба охорони. Ну, відповідним чином все було автоматизовано на території на той час людей в зоні враження ракетою не було, вони знаходилися в інших корпусах, поперелякувалися, звичайно, але всі живі, здорові, все добре, і ми дуже дякуємо Богу за те, що така от з нами відбулася, принаймні в людському факторі, добра ситуація.
Тобто, я так розумію, основний удар прийшовся саме біля сьомого корпусу, він найбільше постраждав. І планується його реконструкція, чи як?
Капітальний ремонт, так, звичайно. Він пострадав там дві стіни, доволі серйозно вражені, дахова покрівля, побиті всі вікна, доволі серйозно пострадала, ну, одна із несучих опорних частин, але експертиза вже проводиться, і за першими висновками експертів даний корпус підлягає повному відновленню і відповідно уже тепер по нових технологіях, по енергоефективних, по енергозберігаючих технологіях буде це все відбуватися.
А що з першим корпусом? Тому що чули, що, можливо, він не буде підлягати відновленню, тому що стояв на якихось пливнях і міг покоситися. Що з першим корпусом?
Також <laughs> доволі така ситуація зараз в засобах масової інформації провокативна. Одні говорять так, інші як напроти. Значить, інформація від мене як ректора. Значить, університет давно спостерігав за корпусом номер 1, який стоїть фактично в поймі в минулої річки, яка десь протікала, Млинівки. Відповідним чином там зафіксовані були раніше тріщини по двох сходових клітинах, відповідним чином спостерігалися за ними, велися постійні геодезичні спостереження, проведена відповідна робота з будівельниками, експертами, і після враження висновок, первинний вже висновок експертів, не відбулося жодного порушення стійкості корпуса внаслідок ракетного удару, а натомість тепер уже при масштабному такому фронті відновлювальних робіт буде проведена відповідна закачка силікатно-цементних розчинів під фундамент задля укріплення стійкості тієї частини, яка відповідним чином є в зоні певного ризику. Але в основному корпус пострадав по віконних поверхнях і по даху. Но так як дах там фактично є оновлений раніше, і він з плоского перетворений на шатровий, то можна говорити, в такому форматі відновлення в першу чергу будуть потребувати саме віконні поверхні, заскління. Запускаємо навчальний процес, ну і в процесі вже відновлюємо дахові поверхні.
Якщо озвучувати у фінансовому еквіваленті, то наскільки було нанесено збитків?
Поки немає оцінки кошторисів збитків і повної оцінки взагалі стадії такої ще ми не отримали завершення, але це є десятки мільйонів гривень. Це більше двох десятків, напевно, мільйонів гривень буде тільки по вікнах. Я вже не говорю про капітальний ремонт двох дахів.
Угу.
Це порядка 1600 метрів квадратних. Ну і, відповідно, корпус номер 7, який потребує капітального ремонту по стінах, по інфраструктурі, по всіх елементах, які вражені і потребують відновлення.
Наразі от про, власне, план відновлення. Можете розповісти трішки детальніше, хто долучається до відбудови і, можливо, що вже вдалося на даний момент полагодити?
Одним з етапів відновлення фактично це є приведення до можливості відновлення тих корпусів і тих територій, які вражені за рахунок тих моментів, які фактично сьогодні позбавлені були доступу. Тож, бо за от цих 2 тижні ми зробили фактично очищення всієї території за допомогою наших партнерів. Основним нашим партнером є все ж таки група компаній НАК «Нафтогаз», як і завжди було. Долучаються ще і Добробат, долучаються студенти, викладачі нашого університету, очистили фактично всю територію від тих елементів, які були пошкоджені, вивезли фактично цей будівельний мусор, прибрали територію і підготували фактично уже до можливості оновлювальних робіт. Проведені експертні уже опошукування, відповідним чином готуються експертні висновки, кошториси на ведення уже відновлювальних робіт, але все це взяв на себе весь процес, координацію з нами НАК «Нафтогаз». Олексій Михайлович Чернишов доручив своїм колегам взяти на себе цю відповідальність. Ну і фактично ми сьогодні вже знаходимося в тому стані, що ведуться певні роботи з обмірювання віконних пройомів, оцінки потреб для відновлення даху, оцінки потреб для відновлення благоустрою території, ну і відповідно зроблені всі дефектні акти по пошкодженому іншому майну, яке було на балансі і є на балансі нашого університету. Це пов'язано із навчальною базою, із науковою базою, ну і відповідним чином з всім, що знаходилося на території університету, в тому числі транспортні засоби.
Нагадую, друзі, що у нас у гостях Ігор Іванович Чудик, ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Ну і трішки хотілося, власне, про навчання, чи вплинуть руйнування на вступну кампанію і, власне, на наступний навчальний рік.
Ну, зрозуміло, що таке питання зазвичай турбує, зокрема, абітурієнта і батьків, і однозначно всі сьогодні очікують на таку відповідь, яка десь повинна бути, знаєте, в ректора. Хочу сказати, що Процес навчальний, який відбувався на наступні дні після враження, він не був ніяким чином здеформований, тому що ми зробили швиденько релокацію. На території університету є велика кількість корпусів, і відповідним чином є куди релокувати тимчасово студентів, які навчатимуться, але в планах нашого університету і наших партнерів провести оскління корпусів до початку навчального року для того, щоб можна було туди запустити безпечно студентів. Відповідним чином вони могли працювати в приміщеннях, які будуть мати відповідні умови для того, аби не зривати навчальний процес в цілому, окрім корпусу номер 7, який потребуватиме все ж таки капітального ремонту на певний період. Ось тому буде, відповідно, і вже є план, яким чином ми будемо робити ті відновлювальні роботи, і паралельно з тим, як ми у процесі відновлення будемо запускати студентів на відновлені території.
З огляду на реальну оцінку всіх ризиків, все-таки, чи розглядається можливий варіант навчання онлайн?
З врахуванням тієї ситуації безпекової, яка сьогодні є, ми маємо всі бути свідомими того, що ворог пристрілявся уже, як то кажуть, до території фактично України дуже добре і буде мати наміри працювати, відпрацьовувати по нашій території іще і ще. Університет сьогодні забезпечений відповідними сертифікованими укриттями. Ми маємо можливість туди і робимо постійні вдосконалення цих наших зон безпекових, заводити туди студентів під час тривоги, але ми будемо діяти виключно під керівництвом Міністерства освіти і науки України, яке буде давати нам рекомендації, яким чином проводити, як це робити і, відповідно, переходити на офлайн-онлайн. Через враження, яке відбулося, онлайн формату не передбачається в нашому університеті, тому що ми маємо де вчити студентів, де розмістити студентів для безпосередньої їхньої участі в університетському навчанні і житті на території університету.
Власне, цікаво, що відбувається під час повітряної тривоги, коли спускаються студенти в укриття, вони там продовжують пару чи навчання, чи воно зупиняється, переноситься, як це відбувається?
Ні, відбувається фактично перерва на процес, який був, йдеться в укриття, Проводять там час, займаються іншими справами, готуються до наступних занять. Все залежить від того, скільки триває пара, відповідно, в якому періоді часу відбулася ця тривога. Повертаючись назад, заходять знову в аудиторію, іноді студенти дещо легковажать, виходять за територію, ну так, десь частково покидають її і не повертаються. Окремі з них, працюючи, вже йдуть на роботу, але все ж таки бачимо, що зараз студент став вже такий обережніший і є доволі таке скупчення велике, спостерігається в укриттях. Коли є тривога, вони там знаходяться, їм там десь в певній мірі і цікаво, зокрема, це перші курси, бо все ж таки це така комунікація нетипова, а вже старші курси стараються використати цю тривогу з користю. Або втікають, або переходять на якісь нові освітні свої напрями, читаючи, готуючись до інших занять, дивлячися відповідні відео, працюючи уже індивідуально по своїй освітній траєкторії.
Ще можна почути про все-таки вступну кампанію, коли вона розпочнеться і чи, можливо, будуть запроваджені нові освітні програми?
Ну, фактично, приймальна кампанія вже стартувала, відповідним чином іде повноцінна робота з реєстрації абітурієнтів, тож бо наших вступників по всій державі, в тому числі і в нашому університеті. Ми в цьому році розпочинаємо навчальний процес відповідно по тих освітніх програмах, які ми провадили і в минулому році, проте уже в роботі, в розробці іде декілька освітніх програм, зокрема по національній безпеці, які будуть запроваджуватися з наступного навчального року, бо це тривалий доволі процес відпрацювати цю всю відповідним чином кейс і всю програму. А також будуть освітні програми, пов'язані з відновлювальною енергетикою, інші, які вже будуть розширювати наші можливості як енергетичного університету. Ну і відповідним чином зараз ми дивимося все ж таки, як і минулий рік, ми розширюємо свої можливості у плані енергетичного університету і десь підсвічу ще, зокрема, існуючу сьогодні уже другий рік набираючу освітню програму «Інформаційні технології для сталого розвитку в енергетиці». Це освітня програма магістерського рівня, яка дозволяє навчатися у нас за програмою подвійних дипломів. Це Університет нафти і газу і університет South Bank University.
Британський університет, Лондонський університет, доволі серйозний наш партнер. Ми отримали таку нагоду, вигравши грант, один з 6 університетів України, який отримав право мати програми подвійних дипломів, все ж таки виявився наш університет. І хочу сказати, ця програма в цьому році вже акредитована, і ми чекаємо абітурієнтів, магістрів до нас на навчання на програму подвійних дипломів. Отримати диплом в університеті нафти і газу, який буде конвертований в цілій, ну, фактично і в Європі, та і в світі, університета Південного берега Лондона. Я думаю, це дуже класна опція, причому безкоштовно, тому що в цьому році фактично всі ці витрати на навчання, на певну кількість студентів буде платити і формувати повністю всю цю оплату Британія.
Ігор Іванович, стосовно все-таки відбудови, ви згадували про партнерів, можете ще раз сказати, розказати, за які кошти все-таки відбувається відбудова і чи це, можливо, ну, не виключно державне фінансування?
Відбудову на себе взяла група компаній НАК «Нафтогаз». Це наш основний партнер. Дуже багато залучено ще до відбудови фактично наших випускників, які постворювали і свої вже бізнес-осередки, працюючи в сервісних і бурових і видобувних послугах нафтогазової сфери і інших сфер. Ми відкрили благодійний рахунок на відбудову. Там, звичайно, неспівмірно мале фінансування пов'язано з тим, що бере на себе група компанії «Нафтогаз», але в цілому основа відбудови – це НАК «Нафтогаз України», наш офіційний основний базовий партнер.
Ще декілька слів про все-таки студентів, адже в університеті нафти і газу завжди були активними саме самі студенти, і як, можливо, вони відреагували на атаку, і які їхні настрої зараз?
Ви знаєте, якась відбулася для студентів, на мою думку, сильна об'єднуюча історія, тому що такий випадок неординарний, який стався, він фактично десь запалив студентів певну іскорку такого, ну, можна сказати, силового опору ворогу. І ми побачили це, як сталося, наскільки студенти стали активні в плані і допомоги десь по фактично прибиранню, активностях по залученню меценатів. І дуже активними вони стали саме в той період. І в цій ситуації я так дуже хочу похвалити наших студентів, вони дійсно активні і стали більш активні. Звичайно, коли стається біда, ми повинні так реагувати, незалежно від того, де вона стається. І ви бачите, що сьогодні ворог так цинічно б'є по таких об'єктах, зокрема як Охматдит. Це просто, я не знаю, в які рамки це впишеться колись, але зараз це описати навіть неможливо. І те, що відбувається по таких сценаріях їхніх, дає нам інші сценарії поведінки, і ми стаємо більш згуртовані, спільно стає згуртованим колектив університету, в який входять не тільки науково-педагогічні працівники, працівники обслуговуючої сфери, але й студенти. Ми стаємо єдиним, сильним, цільним колективом. І нас такі потрясіння більш збивають докупи, ми стаємо таким сильнішим, міцнішим організмом освітньої сфери.
Ну і на сам кінець від себе особисто як ректор, що би ви могли сказати та побажати, можливо, абітурієнтам, вступникам, ну і, власне, студентам, які вже навчаються, власне, от прийдешній новий навчальний рік, що би ви могли сказати?
Ви знаєте, та ситуація, яка відбувається сьогодні на теренах нашої держави, вона чітко показує, що ворог хоче знищити Україну. Для того, аби відстояти державу, аби зберегти державу, ми повинні бути сильнішими. Одним із великих фронтів, який є сьогодні зі сторони молодого покоління, це потреба їх вчитися. Тобто я закликаю студентів, які вже є, вчіться, вчіться і розвивайтеся для того, аби завтра ви могли відбудовувати Україну, могли популяризувати її у всьому світі, щоб ви були відповідним чином налаштовані і освічено підковані. Абітурієнти, дорогі батьки, зверніть увагу на те, що одним із основних сьогодні елементів, який тримає нашу державу, це є енергетика. Зверніть увагу на те, наскільки енергетика сьогодні є потрібна. Ми є енергетичний університет, тож я закликаю всіх, вступайте до нас в наш енергетичний університет, університет, який дає можливість в подальшому стати достойним, самодостатнім і висококваліфікованим фахівцем в сфері енергетичної безпеки держави.
навколо якої сьогодні в'ється дуже багато розмов, і ворог хоче знищити нашу енергетику. Уже 2,5 роки триває війна, і тільки за рахунок тих людей, які щоденно працюють, ми сьогодні маємо в домівках газ, світло, енергія є, і її ще в надрах і в Україні є багато. Її потрібно буде розвивати. І енергетика України – це є один із основних таких серйозних форпостів загальної енергетичної безпеки Європи. Тому тут буде дуже багато роботи, тут є величезні перспективи. Вступайте в університет на енергетику, на енергетичні напрямки, на напрямки відбудови, інформаційні технології. Це все з цим зв'язано і відповідним чином буде вам і державі потрібно.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову. Нагадую, що у нас в гостях Ігор Іванович Чудик, ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Ну а ми з вами ще почуємось, ну і продовжимо слухати музику.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.